Волів би скуштувати ваші уста на смак, та боюсь, суспільство нас не зрозуміє.
Не хворій, не старей, гарною молодей, встигай, дивуй, восхищай, розквітай.
До речі, діалог. Алло, це баня? Ні, це його рідний брат Володя. Тільки що ви прослухали гумореску, ну тупо про росомаху та медоїда. Ну, може, не прям рідні, але обоє відносяться до родини Куницевих, обоє застрелені на голову і обоє вміють смердіти як пиздець. Медоїд, правда, як пиздець в кубі. Двоюрідні, словом. Та що таке медоїд? Це такий чорно-білий савець довжиною в 75 см максимум і вагою круглої курки джіпек. Не знаю, скільки важить кругла курка джіпек, але на вигляд кілограм 12. Свою назву отримав не тому, що їсть багато меду. Його раціон, в принципі, складається з усього, що рухається. А що не рухається, він пиздить, поки не зарухається. Просто словом, медоїд – це настільки офіційно найсміливіший головний похуїст планети, що навіть в рекордах Гіннеса записаний як офіційно найсміливіший головний похуїст планети. Залутав собі сантиметрову бля броню, яка здатна поглинати удари стрілами, списами чи мачете, а також її майже не можуть прокусити ні змії, ні великі кішки типу того самого леопарда. А не того леопарда. А цей взагалі вміє тільки голосно муркати. О, тим часом я, коли випив ложку молока. Лайк, якщо теж любите лактозу. Медоїд копає ями. Хвилин за 10 може вирити нормальний такий тунель. За годину метро на Троєщину, а за день впреться носом в ядро землі. Правда, рити буде не завжди. Ну, бо на холєри напрягатися, якщо можна піти і вигнати з власної хати африканського трубкозуба, бородавочника чи зайняти колишнє гніздо термітів. А може й теперішні. Але я казав, що в нього нема тактики, ну як вам сказати? Ну вона є. Просто в більшості випадків, а особливо коли ворог більший за розміром, передбачає. Ну, а тепер ви знаєте, що кури не єдині, хто може знести яйця. А на сьогодні у мене все. Сподіваюсь, він вийшов топовим і ви дивились його десь так само, як ця киця дивиться на свічечку. Я зараз раджу всім поділитися своїми лайками з цим відосом і погладити своїх антихуїнових росомах, бо так, я знаю, що обіцяв вам тренди на україномовний трум-трум.
Наші давні друзі Ясочка та Михась Бородань знову ведуть пранкові війни.
Але, по-перше, на який блях них? Трум-трум Україна, Трум-трум Трік Україна, Трум-трум Селект Україна, Трум-трум Вау Україна, Трум Окі-Токі Україна, Валентин Трум. Прикладу, на 17:00 у вас зустріч з босом, а на годиннику вже майже вже. Мабуть, варто поспішити? Просто покрутіть стрілки годинника назад. Тим часом доктор Стрендж зі своїм каменем часу.
А, алергія, ненавиджу. В таких випадках ми використовуємо, звісно ж, міні-маску для носу. Алло, діазолін, здоров, іди нахуй. Міні-маска для носу. Покажи свій маленький IQ здалеку. Відфоткавши це восьме чудо світу, встаєте з колін, а вони вам кажуть: Невже поки ви фоткали, хтось замінив ваші нормальні джинси на джинси від Gucci з імітованими плямами від трави за майже 800 доларів?
Goodbye, my nigger.
Хто їх, блять, купує? На щастя, ні. Чувак просто засрав штани об траву.
I have an idea.
Каже він і сідає на пеньок, щоб показати нам, як насрати у пеньок. Вирішення проблеми. Словом, беремо ножиці, хтось мені скаже, нахуя в парку ножиці, і ліквідовуємо проблему зелених колін шляхом їх видалення. Якщо це лайфхак, то я тоді знаю, як з допомогою пельменів і ножиць зробити фрикадельки. Бо спершу візьміть кюветку, так, це оцей піддон для фарби. Вилийте в неї цілу пляшку лосьйону. Яка, сука, економія. Після чого уявіть, що ви стіна. Ну, тепер ваша шкіра настільки зволожена, що по ній легко зможе ходити Ісус. Що вдіяти, коли вирішив взяти з собою в рюкзак пляшку води, а вона завелика?
Зробити бульбулятор.
Так, алло! Як ви взагалі могли про таке подумати? Ніяких наркотиків на моїй зміні. Потрібно елементарно вирізати в пляшки непотрібну посередині частину, а решту потрібних склеїти між собою скотчем. А що, друшляк уже тобі не підходить, а?
Oh!
Проте не переймайтесь, проблему легко можна вирішити, просто натерши джерело неприємного запаху цибулею. І тепер ця комбінація плаватиме, оточуючи нігті на пальцях.
Ew!
От цікаво, на що вона тут, блядь, ділась. До речі, після цього обов'язково не забудьте продовжити нарізати тепер уже пітну цибулю, ніби ніхрена і не сталося.